Привіт, Леви! Ви королі та королеви зодіаку, але навіть у вас є свої слабкості. Сьогодні ми поговоримо про п'ять помилок, які можуть заважати вам сяяти на повну потужність. Перша – занадто багато уваги на собі. Так, ви харизматичні та яскраві особистості, але іноді ваша зосередженість на собі може відштовхнути людей. Намагайтеся більше цікавитися іншими, проявляти емпатію та слухати їхні історії. Друге – занадто імпульсивні. Ви часто приймаєте рішення під впливом моменту, не думаючи про наслідки. Це може призвести до помилок та розчарувань. Намагайтеся бути більш зваженими та обережними у своїх рішеннях. Третє. Занадто вперті. Ви можете бути дуже впертими та не бажати йти на компроміс. Це може створювати конфлікти та ускладнювати відносини з іншими людьми. Намагайтеся бути більш гнучкими та відкритими до чужих думок. Четвертий. Занадто драматичні. Ви іноді можете перебільшувати та драматизувати ситуації, роблячи з мухи слона. Це може дратувати оточуючих та створювати непотрібну напругу. Намагайтеся бути більш спокійними та раціональними. П'яте. Занадто залежні від похвали. Ви можете бути залежні від похвали та визнання, що робить вас вразливими до критики. Намагайтеся більше цінувати себе за свої досягнення, а не за чужі слова. Леви, працюйте над цими помилками, і ви станете ще кращими. Хочете дізнатися більше секретів успіху для левів? Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.